Добрий день, друзі! Сьогодні ми знаходимося на орківських позиціях. Я не рекомендую нікому це робити, але тут були сапери. Ось вони ще не забрали деякі вибухонебезпечні предмети, які не можна ні в якому разі чіпати. Тобто зараз йдемо до їхнього сховища. Ось такі вони робили нори з пустих ящиків, бліндажі, позиції, з яких вони робили свої справи проти нашої держави. Я віршами забалакав. Ми перейшли на україномовний контент, тому будемо намагатися не робити помилки, але ну, як вийде. Ось все, що залишилось після них. Тут місцеві, звісно, вже на хазяйство порозтаскували все, що було ціле. Але все одно треба йти і дивитися під ноги. Ось вони робили такі опудала. Десантна. Як це? Як тільняшка українською буде? Так і буде. Ось вони робили ложні цілі. Ось були прильоти. Бачите, яка сила вибухів, що просто бетонна плита, її немає. Так. А наша ціль ось отой бункер, бо там є дещо цікавеньке. Зараз побачите. Так, ось їх форма залишилась. Такі бушлати. Підарська. О, добре, що вона посічена осколками. Сподіваюсь, власнику дуже добряче досталося. Бушлати.
Так, то якісь сумки. Ось теж був якийсь прильот непоганий, щось прилетіло, що склало плиту. Так, а ми прийшли сюди. Ось їх лігво. Тобто вони дуже добряче собі зробили захист. Був час підготуватись. Ось покажу вам такі бетонні плити. Теж он речі, тільняшки. Тут вони жили. Ось якісь речі побуту. Все вкрадено, наше Нескафе, якісь ліки, чаї. Вон спальні мішки їхні. Навіть сміттєве відро для сміття є. Ну це щось дивно. Зазвичай вони все кидають туди, де живуть під себе. Так, але ми прийшли не за цим, а ось за цим. Бачите, був прильот і вони залишили, не змогли витягти ніж, бо плита, яка була зверху, придавила і між плитами ось залишили такий трофей. Ось ножни кожані. Там видно, що ніж, рукоятка. В общем, зараз будемо намагатись піддовбати трошки цемент, тому що плиту ми не піднімемо, нема не домкрату. Та і, в принципі, вага така, що це майже неможливо. Спробуємо дістати. Що, друзі, близько півгодини я довбав цими інструментами бетон. На щастя, це радянський бетон, він наче міцний, але края сколюються. І, друзі, у нас вийшло дістати трофейчик. Жалко, трошки покоцані ножни, але подивимося, що воно таке. Скоріш за все, якийсь побутовий ніж, який підохотничий зроблений. Так, дивимось, що ми маємо. Та ні, гарний. Нерпа, нічого собі, це все-таки це орківський якийсь ніж. Бачите?
Нерпа. Ну що, здобули трофей? Ха. Це було нелегко, але ми справилися. Ось. Буде подарунок куму. Кум в мене збирає такі речі, а тут, в принципі, з окопу орківський подарунок. Це тобі, Діма. Тут ще на ножнах є клеймо. Звісно, бетонна плита трохи це все пошкодила, але, в принципі, да, будемо брати. Щось Павлово, город Павлово. От що там написано, чи городська, Кашулін ДС. Можливо, це орківський виробник. По прізвищу і місту я знайшов в інстаграмі. Це рашист на прізвище Кашулін, і будемо об'єктивні, він виробляє досить непогані і якісні речі, але якби не його позиція і не оці дебільні привітаннячки. Тому хай всі вони йдуть у дупу. Так, а це тубус від ПТРК «Фагот». Або ще є самохідний конкурс. Це перші розробки Радянського Союзу. Ось так вони виглядають. Вистріляний. 9М113.
Долго, долго не надо даже ходить.
Да, ось вони тут лежать. Термобілизна. Ковпачки, скоріше всього, від зривателей. Це пустий тубус. До речі, трофей. Чого його не забрали? РШГ-2. Реактивна штурмова граната та Аглень 2.
Поплавского песня, смотри.
Здесь Поплавского.
Сміття, сміття. Оце. Ну хоч у яму кидали трошки. Сухпаї. Ще форма орківська. Ні, це підкладка з бушлата.
Ну що, власник цього виробу удобрює нашу родючу землю України, а виробник цих жабоколів нехай залишиться без роботи. Так буде з кожним, хто прийде на нашу землю. Слава Україні!